Як отримати сертифікат для підвищення кваліфікації із готовими кейсами? Невже навчати образотворчому мистецтву можна без вигорання? Тепер позитивне малювання у форматі легесенько-простесенько сертифікується. Просто напишіть вашу власну пошту, зробіть перерахунок про навчання, і ви отримаєте 8 навчальних кейсів із готовими уроками. Ваш сертифікат про готовність до навчання. На вас чекає 8-7 уроків із усіма компетенціями та вимогами НУШ. Учням буде цікаво, а вам легко та просто навчати. Конструктивна побудова архітектури і свійських тварин, власна тінь, форма та об'єм – усе доступно. Три з цих уроків ви обов'язково використаєте для сталого розвитку дітей, а також для основ здоров'я. Безпечний відпочинок, сортування сміття та екологія лісу – усе можна використати як міжпредметний зв'язок. Підписуйтеся на канал, навчайтеся та підвищуйте свою власну кваліфікацію, бо з нами завжди цікаво. Сучасним дітям треба особлива емоційна підтримка, коли уся країна навчається у бомбосховищах. Залишайте власну пошту. Ми обов'язково зв'яжемося з вами.